Географічну карту створюють поетапно. На площину проєктують земну поверхню, використовуючи картографічну проекцію. В основі цих операцій лежить геодезична основа масштаб. Геодезична основа пов'язана з формою та розмірами Землі, географічними координатами та системою висот. Усі точки земної поверхні проєктують на допоміжну поверхню еліпсоїда, математична форма Землі. Бо геоїд, фізична форма Землі, не є геометрично правильною фігурою, тому використовувати його як основу для створення карт неможливо. При створенні тематичних карт використовують різноманітні еліпсоїди та картографічні проекції. Розташування об'єктів визначається географічними координатами, які ідентифікують положення даної точки на місцевості відносно екватора та нульового меридіану. Координати представлені в системі обраних еліпсоїдів. Прикладом є WGS 84 англійською World Geodetic System 1984 року, яку використовують у більшості навігаційних систем GPS, англійською Global Position System або Система глобального позиціонування. В Україні для створення топографічних карт користуються еліпсоїдом Красовського із системою координат 1942 року. У системі висот за початок відліку взято рівень Балтійського моря. В Польщі та більшості країн СНД також прийнято Балтійську систему висот. У країнах Європи рівень Середземного моря. В Азії рівень Тихого океану. Щоб не було розбіжностей, планують ввести єдину європейську систему відліку висот. Відтворити взаємне розміщення та просторову подібність об'єктів на місцевості допомагає масштаб, який показує відношення довжини лінії на карті до відповідної відстані на місцевості. Це твердження справджується для великомасштабних карт. На дрібномасштабних картах масштаб величина не постійна, адже при проектуванні з поверхні еліпсоїда на площину виникають численні спотворення і як наслідок кривизни поверхні Землі. Лише в точках або на лініях, де немає спотворень довжин, він відповідає головному масштабу, позначеному на карті. Тому в інших точках масштаб визначають за окремими розрахунками. Від поверхні еліпсоїда до площини перехід здійснюють за допомогою картографічної проекції, коли всі точки земної поверхні проектують на бічну поверхню математичної фігури, циліндра, конуса тощо. За видом допоміжної поверхні використовують азимутальні проектування точок земної поверхні на дотичну площину, циліндричні на бічну поверхню циліндра, яка розгортається у площину, Конічні – на поверхню дотичного конуса. Вісь допоміжної поверхні збігається із земною віссю в нормальних проекціях, перпендикулярна до осі Землі у поперечних, розташована під гострим кутом до екватора у косих циліндричних і конічних. Лише в азимутальній проекції вісь допоміжної поверхні дотична до точки на екваторі, у поперечній – до полюса у прямій, до певної точки між екватором і полюса у косій. Вигляд ліній сітки, меридіанів і паралелей має різне відображення залежно від виду картографічної проекції. На картах під час проектування точок на площину виникають спотворення кутів, довжин, форм, площ. У випадку дотичних допоміжних поверхонь спотворення збільшується з віддаленням від лінії, дотичній або січній, чи точки дотику. Картографічні проекції поділяють на види за характером спотворень. Проекцію карти обирають відповідно до її призначення. Карти світу здебільшого укладають у циліндричній, поліконічній або псевдоконічній проекціях. Для карти окремих материків та їхніх частин обирають проекцію залежно від розміщення території: полярні області в азимутальних проекціях, екваторіальні країни та території, витягнуті по довготі, у циліндричній проекції, країни світу середніх широт у конічних проекціях, території, витягнуті вздовж меридіанів, у поперечних, косих циліндричних проекціях. Для укладання карти півкуль поєднують два типи азимутальних проекцій: нормальна для північної і південної півкуль і поперечна для західної та східної півкуль. Територію України на вітчизняних навчальних і довідкових картах зображують у нормальній конічній рівнопроміжній проекції. Бокова поверхня конуса є січною з двома січними лініями, паралелями, що розміщуються в межах території країни.